Якщо індійську міфологію ми всі хоч трохи, але думаю, знали, то те, про що будемо говорити сьогодні, для багатьох може виявитися відкриттям. Або, може, я сужу по собі. Бо якщо про Шіву, Крішну і Брахму я чула ще в дитинстві, то про іранську міфологію ніколи. А що там була міфологія? Якщо ви думали так само, тоді сьогоднішнє наше відео те, що лікар приписав. Поговоримо про богів, міфічних істот і зародження іранської міфології, витоки якої приведуть нас саме до Індії. До того, як ці країни стали Індією та Іраном, у них була спільна міфологічна мова, яка поділилася на два писання – індійське Рігведу та іранське Авесту. Це як дві гілки одного дерева, обидві говорять про боротьбу світла й темряви, порядок і хаос, безсмертних духів і космічні закони. В одній дева – боги, у другій даева – демони. Та суть одна – всесвіт не випадковість, а поле духовної боротьби. Тож сьогодні ми дізнаємося, як одна спільна міфологія розійшлася на дві культури і залишила в кожній свою правду. Приємного перегляду! Приблизно в середині третього тисячоліття до нашої ери арійські племена, що населяють степи на північ від Кавказу і Чорного моря, розділилися на дві гілки – індоіранську і давньоіранську. Стародавні іранці в першій половині другого тисячоліття заселили територію Іранського надгір'я, а наприкінці цього ж тисячоліття – території Середньої Азії, Ірану та Афганістану. Змішавшись із місцевим населенням, вони утворили нові народності стародавніх персів і мідійців близько 900 років до нашої ери, які у 7 столітті до нашої ери створили першу іранську державу Мідію. Єдина релігійна система арійських народів розділилася на дві релігійні традиції – брахманізм і зороастризм, в основі яких лежали індійські веди та іранська Авеста. Так, релігія Ірану була представлена обрядовими культами, що мали багато спільних рис із ведичними культами Індії. У давньоіндійській та давньоіранській традиціях божества мали багато спільного, і не лише в іменах, а й у функціях. Та з часом їхні образи почали еволюціонувати в протилежних напрямах. Наприклад, Мітра – бог сонця, вогню та злагоди, його поважали в Індії і в Ірані як символ світла та дружби. Варитрагна – бог війни й перемоги, що допомагав героям боротися з темними силами як в одному, так і в іншому віруванні. А Варуна, який в Індії керував водами і справедливістю, в Ірані поступився цими якостями головному богу Агура Мазді, що уособлював добро, світло й істину. Але найцікавіше – це історія про девів та асурів.
В Індії деви – це добрі боги, а асури – злі. А от в Ірані навпаки, деви стали темними силами, а ахури або агури – духами добра й порядку. Ну, це якби, наприклад, Малфой із Гаррі Поттера став би головним героєм у своїй версії історії, а Гаррі – підозрілим і суперечливим персонажем. З часом у давніх іранців з'явилися божества, які не керували природніми стихіями, а відповідали за важливі і людські цінності. Наприклад, Аір'яман відповідав за дружбу, Арштат – за справедливість, Хамвареті – за відвагу, Варитрагна – за перемогу. Усі ці герої та боги мали особливу силу – хварну. Це як небесна енергія або харизма, яка допомагала їм робити добро, боротися із злом і вести людей за собою. Так давньоіранська міфологія з історій про стихії перетворилася на історії про добро, чесність і силу духу. Вічно живі цінності, тому вона не втрачає актуальності і сьогодні. З богами більш-менш розібралися, ще хочемо трохи розказати про іранських міфічних істот, а тут є чим дивувати. Розпочнемо з Аджахана, що вважається надприродною істотою, яка має вигляд великого змія або дракона. Його описують як створіння з могутнім тілом, часто з кількома головами та рогами. Трохи схожий на фінального боса з Diablo 2, олди згадають, страшний, сильний, але переможний. Зазвичай герой, як, наприклад, Рустам, мусить пройти випробування і перемогти його, щоб відновити справедливість. Чамрош – міфічний птах. Тільки від птаха у нього не так вже й багато, бо описується він з тілом собаки або вовка та головою і крилами орла. Живе Чамрош на самій вершині величної гори Альборз, як справжній інтроверт подалі від усього шуму. Але він там не просто сидить і милується краєвидами. Поруч росте дерево сома, гігантське і чарівне. Коли інший міфічний птах Сенмург вирішує злетіти в небо чи спуститися додому, з дерева сиплеться купа насіння, як після добре струшеної шишки. І тут починається магія. Чамроші, так, їх кілька, збирають усе це насіння, ніби маленькі садівники з крилами, і розносять його по всьому світу. Тобто, якщо ви колись садили чи копали буряки, то чамрош робить щось подібне, тільки з неба і міфічно-епічно, тобто без матюків і болі у крижах. Ще один птах – Симург. Це величезний, мудрий і добрий птах із перської міфології. У нього яскраве пір'я, могутні крила і неабияка повага серед міфічних істот.
Він не просто красень, Симург завжди прилітає на допомогу, коли справи стають геть кепські. І якщо вам на думку прийшов Фоукс, Фенікс із Гаррі Поттера, то схожість справді очевидна. Обидва дуже розумні, вірні, здатні зцілювати і не раз рятують головних героїв у найкритичніший момент. Як і Фоукс, Симург уособлює добро, мудрість і навіть трошки магії. Цей образ можна знайти в усіх періодах іранського мистецтва і літератури, а також в іконографії Грузії, середньовічної Вірменії, Східної Римської імперії та інших регіонів, що перебували в сфері перського культурного впливу. На цьому птахи закінчилися, перейдемо до коней. Шабранг – це справжній супергерой серед тварин у перській міфології. В нього яскрава, майже сяюча шерсть, яка виблискує, неначе зоряне небо, але головне – це його надприродні здібності. Він може мчати швидше за вітер і долати величезні відстані всього за мить. Кажуть, він розуміє людську мову, а іноді навіть відповідає, хоча не словами, а через жести або думки. В деяких переказах Шабранг міг бачити майбутнє або відчувати небезпеку ще до того, як вона з'являється. Цього чарівного коня мав герой на ім'я Кея Хосров, праведний цар, який у фіналі своєї місії зник разом із Шабрангом, залишивши по собі лише легенду. Кажуть, Шабранг досі десь там, у невидимому світі, чекає свого наступного героя. І ще один коник – Каркадан, магічний єдиноріг, величезний могутній кінь з одним довгим рогом посередині чола. Але ріг Каркадана – це не просто прикраса, він вважається священним і чарівним, здатен зцілювати хвороби, очищати воду і навіть відганяти зло. Легенди кажуть, що той, хто володіє Каркаданом або навіть торкнеться його рогу, отримає силу і захист від усього поганого. Це ніби давній суперпотужний оберіг, символ чистоти, сили і дивовижної магії, що живе в природі і допомагає тим, хто вірить в чудеса. Класні ці коні, звісно, але моє серденько належить Слейпніру, якщо ви розумієте, про що я. Останні міфічні істоти, про яких ми поговоримо – пері. Це чарівні створіння з перської міфології, які виглядають як надзвичайно гарні жінки, з довгим шовковистим волоссям і ніжною, майже прозорою шкірою. Їхня краса – це не просто зовнішність, а справжнє божественне світло, яке неначе випромінює добро та гармонію. За легендами, пері – це або нащадки богів, або магічні духи, які колись жили на небесах, але через різні обставини опустилися на землю. Вони неначе мости між світом людей і світом богів. Пері – дуже добрі та благородні істоти, вони допомагають тим, хто чистий серцем, і часто виступають захисниками краси, справедливості та чистоти у світі. Їх можна уявити як міфічних фей або ельфів із казки, тільки з глибокими духовними здібностями.
Крім того, в давніх історіях пері вміють творити чудеса, наприклад, зцілювати хвороби, дарувати натхнення і навіть керувати стихіями. Вони люблять природу і часто з'являються в садах серед квітів і водоспадів, створюючи навколо себе ауру чарівності. Пері – це символ світла і надії, вони завжди на боці добра. Ми поговорили про крутих міфічних істот, птахів, чарівних коней, а тепер про серйозне. Адже основою їхнього світу було вчення Зороастра і зороастризм. Бо за всіма цими дивами стоїть глибока ідея про боротьбу світла з темрявою, яка керувала всім у цьому міфічному всесвіті. Як і більшість давніх народів, племена Ірану були багатобожниками, допоки усе не змінив пророк Заратустра. Ключовим моментом в його житті стала подія, що відбулася у віці 30 років. Згідно з переказами, під час ритуального омовіння у річці Заратустра отримав видіння, у якому він побачив сяючого ангела Вохуману, що означає «добра думка», який запросив його до присутності Агура Мазди, єдиного істинного Бога. У цьому видінні Агура Мазда відкрив Заратустрі велику істину про космічну боротьбу між силами добра Аша і зла Друдж, про справедливість і моральну відповідальність людей. Після цього видіння Заратустра прийняв місію пророка і почав проповідувати нову релігію, засновану на поклонінні Агура Мазді і на боротьбі з демонами та злом, представленим Анграмайню Арімана, духовним противником Агура Мазди. Він почав учити, що кожна людина має свободу вибору між добром і злом, і що доброчесне життя приведе до вічного блаженства. Заратустра стикався з величезним опором під час своїх проповідей, особливо з боку жреців старих культів, які вважали його вчення загрозою своїм традиціям та впливу. Протягом перших років своєї діяльності він знайшов мало прихильників, і багато хто навіть вважав його єретиком. Найбільшим успіхом Заратустри стало навернення до його віри Кая Віштаспи, правителя царства Бактрія, територія сучасного Афганістану. Віштаспа разом зі своєю дружиною Хутосою прийняв зороастризм, ставши першим монархом, який підтримав це вчення. Підтримка Віштаспи дала Заратустрі можливість поширювати свою віру далі в регіоні та захистити її від ворожих сил. Найпоширеніша легенда стверджує, що Заратустра був заколотий мечем під час виконання молитви або жертвоприношення в храмі Бактрії. У деяких версіях називається ім'я вбивці – Тура Баратрукиш, що був прихильником старої релігії. Після того, як Кай Віштаспа прийняв вчення Заратустри, він вирішив підтримати пророка і розповсюдити нову релігію в своїй країні. Для цього він наказав записати всі вчення пророка, щоб вони були доступні усім і залишалися для наступних поколінь.
Початковий текст Авести містив 21 книгу, які разом охоплювали всі аспекти зороастрійського вчення – космологію, етику, ритуали, закони і молитви. Для його запису використовували понад 12 тисяч шкіряних сувоїв з биків. Однак, коли Олександр Македонський завоював Персію в IV столітті до нашої ери, він, згідно з зороастрійськими переказами, знищив оригінальну Авесту, яка зберігалася в Персеполі. Під час руйнування Персеполя значна частина текстів була втрачена або спалена, а частину забрали з собою грецькі вчені, щоб перекласти їх грецькою мовою. Цікаво, що самого Олександра давні іранці називали Іскандар Гузаштгар, що приблизно означає «руйнівник», і вважали одним із головних злих духів, яких наслав на них Ахріман. Отже, ми коротко ввели вас у контекст і час уже розповісти суть самого зороастризму. Заратустра проповідував дуалістичний монотеїзм, який визначав єдиного Бога, а наряду з ним його антипода. Колись на самому початку всього були дві дуже вперті сутності – Агура Мазда і Ангра Майню. Якщо коротко, то Агура Мазда – це такий собі хороший хлопець, за якого ми маємо вболівати, адепт світла, мудрості й добра. А Ангра Майню, відомий також як Ахріман, навпаки, темрява, хаос і зло, тобто головний ворог у цій історії. Спершу Ахріман навіть не підозрював, що десь існує цей яскравий і добрий Агура Мазда. Він жив собі у своїй нескінченній темряві і думав, що весь світ – суцільна ніч. Але одного разу, пробираючись крізь темряву, Ахріман натрапив на світло. Уявіть собі, він побачив щось таке яскраве й гарне, що аж жахнувся, адже до того думав, що світло – це просто вигадка. Ахріман відчув заздрість і страх одночасно і зрозумів, що цей Агура Мазда – джерело всього світлого і доброго. Як і годиться справжньому антагоністу, Ахріман вирішив, що потрібно це світло погасити раз і назавжди. Агура Мазда був нелякливий і одразу запропонував Ахріману свою дружбу. Але той був непримиренний і заявив, що хоче знищити все, що створив його суперник. І ось так розпочинається величезна космічна суперечка, яка, за прогнозами Агура Мазди, триватиме цілих 9 тисяч років. Щоб ця війна не була нудною, Агура Мазда створив матеріальний світ, справжню арену, де кожна людина має зробити вибір – бути на боці добра – Аша чи зла – Друдж. Він створив сонце, місяць, зірки, землю, рослини, тварин і, звичайно, людину. І все це було наче з реклами, гармонійне, чисте і прекрасне. Але Ахріман вирішив не здаватися і кинувся руйнувати цей світ, наповнив його темрявою, хворобами, смертю і всіма можливими неприємностями. Щоб протистояти такому занудному і наполегливому ворогу, Агура Мазда створив 6 могутніх богів Амеша Спента, або, як їх ще називають, святі безсмертні.
Перші 3000 років вони були більше ідеями, символами, а потім набули матеріальних форм. Так, неначе самі вирішили перетворитися з концепції в реальність. Отак і триває ця вічна битва між світлом і темрявою. Кожен з нас має можливість обрати, на чиєму боці бути. Причому боги Амеша Спента, власне, не були богами у класичному розумінні, а являли собою безособистісні моральні якості, до набуття яких мав прагнути кожен праведний зороастрієць. Володіння шістьма такими якостями, як праведність Ашавахіта, благі наміри Вохуман, святе благочестя Спента Армаїті, милосердна влада Хшатравар'ю, здоров'я Хаурват і життєвість Амертат, вело до набуття Святого Духа Спента Манью, який був втіленням самого Агура Мазди. Саме в іпостасі Сента Манью, Святого Духа, Агура Мазда протистояв злому духу Ангра Манью. Ера творіння, про яку ми згадували вище, вважається часом матеріального творіння світу. Агура Мазда створює реальний і зримий світ і все суще в їхніх матеріальних формах, починаючи з неба, сонця, місяця і зірок, і закінчуючи первозданним биком і першолюдиною Гайя Мартаном. Передбачаючи жорстоку боротьбу з духом зла, Агура Мазда закликав до себе фраваші, душі праведних людей, які були створені ще на початку творіння разом з Амеша Спента, і прямо поставив їх перед вибором. Лиха й прикрощі, породжувані девами, обрушаться на світ у незліченній безлічі та заполонять його, сповістив він. Проти зла, за добро і істину Аша доведеться встати вам. Я вкладу у ваші руки зброю, яка наповал вражає девівську нечисть. Хумата хухта хварша – добрі помисли, добрі промови і добрі справи. Але деви стануть всяко спокушати вас зі шляху праведності. Це буде страшний бій. Чи готові ви? Вирішуйте й обирайте самі, що для вас милостивіше. А я дам вам тілесне втілення, пошлю вас у світ і буду там всіляко оберігати від лиходійства Ангроманью. Або ж ви самі будете протистояти злу, багато зазнаєте горя, але вистраждаєте перемогу над руйнівником. І тоді всі праведники воскреснуть і стануть безсмертними на віки вічні. Ми обираємо битву з Друджем і Друджвантами, відповіли фраваші. І всі 3000 років Ангроманью не виходив із темряви. Він готувався до сутички з Богом і створював собі на підмогу нових і нових виплодків – девів, змій, скорпіонів, павуків та інших огидних тварюк. Третій період і початок ери змішання Гумезішн охоплює час космічної сутички добра і зла до появи пророка Зороастра. У цей ж період діють міфологічні герої Авести.
Матеріальне творіння виявилося особливо вразливим для сил зла. Саме в цей час починає діяти на повну силу Ангра Манью, або ж Ахріман, який відповідає на створення світу своїм антитворенням. Від зіткнення двох протиборючих начал увесь світ починає рухатися, води набувають плинності, виникають гори, рухаються небесні тіла. Щоб нейтралізувати дії шкідливих планет, Агура Мазда до кожної планети приставляє своїх духів. Та Ахріман – справжній майстер хаосу, він вривається на небо і починає створювати планети і комети, які абсолютно не хочуть рухатися за правилами всесвітнього порядку. Потім він вилізає з води, забруднює її і робить більшість океанів солоними. На землі Ахріман створює пустелі, висушує рослини, заважає вогню горіти, затягуючи його димом, і все це, щоб посіяти смерть і руйнування. Він навіть приносить смерть першому велетенському бикові Гаві Евдату і першій людині Гайя Мартану. Але ж життя триває. Коли помер первозданний бик, його душа Геош Урван піднялася до неба, а з тіла бика виросли 55 видів зернових і 12 видів лікарських трав, ніби природа дала світу новий набір інструментів для життя. Перед смертю Гайя Мартан залишив на землі своє сім'я – кущ ревеню з двома приплетеними стеблами, в яких жили дві душі. Згодом ці стебла розділилися і перетворилися на першу пару людей – Маш'ю і Маш'ї, саме від них почалося людство, а від насіння бика – усі добрі тварини. Маш'я і Маш'ї мали багато дітей, серед яких були братик і сестричка, Сіямак і Нашак. Вони також стали парою і дали життя Фраваку і Фравакієн. А вже їхній син Хаош-Янг став першим царем і правителем землі. Його ж спадкоємець Тахма-Урупі був жрецем і хоробрим воїном. А третім царем став рідний брат Тахма-Урупі, сяючий цар Імма, цар Золотого віку. Він очистив своє царство від злих створінь девів, і там не було ні спеки, ні холоду, ні старості, ні заздрості. Імма навіть врятував людей і тварин від страшного потопу, збудувавши для них надійний притулок. Отак народжувалася історія про перших людей і царів, які боролися зі злом і створювали світ, у якому ми живемо. Хоча цар Імма і його боги змогли на деякий час приборкати зло, Ахріман і його армія девів не збиралися здаватись без бою. Вони продовжували нападати на світ, завдаючи шкоду всьому живому і пробуджуючи темні почуття в серцях людей. Так розпочалася друга епоха – ера змішання, коли добро і зло, світло і темрява борються один з одним без упину.
Але не все було втрачено. Настає четвертий період, або ера поділу, коли на землю приходить пророк Заратустра з новою мудрістю і релігією – зороастризмом. Цікаво, що душа самого Заратустри існувала ще з часів творіння, ще за 6 тисяч років до його появи. За легендою, у кожне тисячоліття четвертого поділу з'являються три спасителі, нащадки Заратустри, які допомагають людям у боротьбі зі злом. І нарешті останній із них, Спаситель Саош'янт, принесе остаточну перемогу. Він воскресить мертвих, знищить зло і покладе край зловісній тіні Ахрімана. Світ очиститься потоком розплавленого металу, і все, що залишиться, знайде вічне життя. Якщо ви дослухали аж до цього моменту, то я мушу вас похвалити, адже ми разом дізналися про давніх богів, познайомилися з дивовижними істотами і навіть трохи поринули у мудрість зороастризму. Дякую, що були з нами, ви чудові! І хочу нагадати, що це останнє відео по індійській міфології. І хоча поки в неї не найбільше переглядів на цьому каналі, автори вважають її вартою уваги. Тому наші відео завжди доступні для вашого перегляду, а подякувати можете лайком та підпискою. Далі, за результатами вашого голосування, будемо говорити про римську міфологію. І тут було б добре подивитися останнє відео по грецькій міфології на нашому каналі. Ну хоча б війну за Трою, щоб трохи пригадати, адже розквіт римської міфології припадає на занепад грецької, чи швидше її перехід до літературної традиції, тобто десь трохи вони переплітаються. А вже детальніше про це у наступному відео.